У Шостці відзначили День музики. Концертну програму підготували учні та викладачі дитячої школи мистецтв. Через безпекові вимоги воєнного часу традиційна святкова програма відбулась не у затишній концертній залі, а у бомбосховищі. Нечисленна, але надзвичайно вдячна публіка складалась з тих, хто зміг прийти і підтримати юних артистів у непростих умовах сьогодення. Ведучий свята Анатолій Стигайло тепло і щиро привітав усіх присутніх зі святом, наголосивши на важливості мистецтва у скрутні часи.
Музика супроводжує нас усе життя. Вона зігріває наші душі, вона звучить в наших серцях, надихає на нові мрії. Музика є мовою, яка зрозуміла усім народам світу.
Незважаючи на обмежений простір, концертна програма приємно вразила різноманітністю та високим рівнем майстерності. Зі сцени, облаштованої у сховищі, лунали як вокальні композиції, так і виступи хорового колективу та джазового ансамблю. Глядачі насолоджувались віртуозною грою на різних інструментах. Кожен виступ викликав бурхливі овації. Вони були найкращою нагородою для виконавців.
Чи не знаєш ти для чого? Чи не знаєш ти для чого, чи не знаєш ти для чого нам кохання дане?
Святковий захід став також приводом для відзначення найталановитіших учнів. Міський голова Микола Нога вручив сертифікати на отримання міської стипендії в галузі культури «Обдаровані діти». Цьогоріч стипендіатами стали п'ятеро кращих учнів школи, які своєю працею та відданістю довели право на почесну нагороду.
Ми вітаємо вас перш за все з Днем захисника. Вітаємо тих хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які знаходяться в надзвичайно складних умовах, яким дуже важко. А вас теж з Днем музики. І будемо розраховувати, що закінчиться війна справедливим миром. Ми зберемося на великих площах і всі заспіваємо. Згодні? Святом вас вітаю!
Стипендіати поділились своїми історіями, розповівши про шлях до отримання цієї стипендії, години наполегливих репетицій, підтримку викладачів та нескінченну любов до музики, яка стала їхньою зброєю у боротьбі за світло і надію. Так Дорошенко Юлія десять років грає на фортепіано.
Щоб заробити цю стипендію, брала участь в дуже багатьох конкурсах, також і міжнародних по Україні. Ця стипендія далась мені дуже-дуже складно, я б сказала. Думала над своїм майбутнім, хочу вступити до коледжу в Київ імені Глієра і вчитися на вчительку музики.
Ще один стипендіат Матвій Савченко навчається музиці вже десять років.
Мені подобається займатися музикою, тому що це цікаво, Ну, я також слухати музику в в частності. Ось. Я брав участь у багатьох конкурсах, буду витрачати гроші, ну, на продукти, можливо, а також на свій розвиток. Це є стимулом для розвитку по музиці.
Окрім стипендій, школа отримала цінний подарунок до свята – дві флейти, що безперечно розширить можливості для творчого розвитку юних талантів Шостки.
Декілька років поспіль у День музики ми презентуємо і вручаємо дитячій школі мистецтв і, і учням музичні інструменти.
Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза наголосив, музика допомагає переживати важкі часи, а школа та її вихованці тримають свій музичний фронт.
У мистецтва свій мистецький фронт, музики теж. Музика надихає, згуртовує, робить людей сильнішими. І тому всіх вітаю вас з Днем музики, бо музика стосується кожного. Це дійсно загальнолюдське свято. Зі святом вас!